Чудова пряжа від Drops Air, але її дуже великий мінус, вона не тримає резинку. Це такий шнурочок і на поліестрі. У складі у нас тут іде альпака 65%, 7% шерсті і 28% поліестру. І на цьому поліестрі, цей шнурочок намотана альпака та шерсть. З Drops Air я в'яжу светрик, він надзвичайно м'якенький, такий чудовий, теплий, все гарно, одні плюси, але, про що я сказала на початку, він не тримає резинку, ця пряжа. Тому для того, щоб мені зв'язати манжети, почати в'язати, так, і зробити ось тут завершальну вже обв'язочку цього светрику кардигану резиночкою 1 на 1, щоб тут щось більш-менш трималося, я використала ось таку от еластичну ниточку від Plum. Тут 200 метрів у цій манюній катушечці, як ви бачите, я майже і не використала цю ниточку. Тут у мене ще дуже багато її залишається, буде також на інші вироби. І тепер вам показую, як це виглядає у полотні. Бачите, трохи тягнеться. Вона абсолютно йде прозорою, тому зараз я почну вив'язувати останній рукавчик із додаванням цієї еластичної нитки. Як виглядає упаковочка, я вам залишу фото, щоб ви змогли знайти по фото. Я беру цю еластичну ниточку, накладаю на основну і починаю в'язати резинку 1 на 1. Ось я вже відмітила маркером початок ряду та починаю вив'язувати. Так, не дуже хочу лягати на початку. І все, її тут абсолютно непомітно, але ось вона є.
Я буду продовжувати в'язати. Я забула змінити спицю на менший розмір. У мене тут розмір 8, а для резиночки 1 на 1 я буду використовувати спиці номер 6 або 7. Зараз подивлюся. Так, візьму спиці номер 6 та номер 5. Зараз тут їх швидесенько зміню. Дуже люблю <laughs> з'ємні такі спиці, що можна відкрутити, все змінити по розміру. Тепер на праву номер 6, а на ліву номер 5 для того, щоб легше йшли петельчики. Де я закінчила на виворітній. Бачите, ось вона, ця прозора ниточка, тягнеться через полотно, її абсолютно непомітно, і це допомагає в роботі з такою пряжею, яка не тримає резиночку. Так, виворітна була. Лицьова, і зараз я тут розпущу ось так, лицьова, виворітна, і ось вона лицьова. Трошечки неправильна була кількість по зменшенню. І далі продовжую в'язати вгору приблизно 10-12 рядів, як на іншому рукавчику, де він є. Ось як на цьому рукавчику. І зустрінемося з вами в наступному відео. Я покажу, як закрити манжетик. Бачите? Рукавчик закрити, щоб було красиво.